На сонці відбувається сплеск активності, що призвів до найпотужнішого сонячного спалаху, зафіксованого цього року. Його зображення зробила обсерваторія сонячної динаміки nasa, пише видання BBC. У такі періоди високої активності постійний потік заряджених частинок від сонця, відомий як сонячний вітер, безперервно досягає Землі. Це явище, яке називають космічною погодою або сонячними бурями, може впливати на технології на Землі аж до відключення електроенергії, а також становити ризик для астронавтів у космосі, але не є шкідливим для людей на Землі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що таке сонячні спалахи та бурі, та як саме вони впливають на нас. Докладніше далі. Сонячні бурі є звичною частиною циклу нашого сонця, нагадує видання. Вони виникають, коли сонце викидає в космос потужні сонячні спалахи. Сонячні спалахи – це електромагнітне випромінювання, яке рухається від сонця зі швидкістю світла і досягає Землі трохи більше, ніж за 8 хвилин. Вони часто супроводжуються корональними викидами маси, гігантськими сплесками зарядженої енергії, які менш швидкі і рухаються зі швидкістю мільйони кілометрів на годину. Сонячні бурі можуть досягати Землі з різною силою. При цьому енергія від сонця може створювати яскраві світлові явища в небі, відомі як північне та південне сяйво. За даними nasa, спалахи та сонячні виверження можуть впливати на радіозв'язок, електричні мережі та навігаційні сигнали на Землі. У 2017 році два потужні сонячні спалахи спричинили збої в роботі пристроїв, зокрема систем GPS-навігації. А в лютому 2011 року потужний сонячний спалах порушив радіозв'язок по всьому Китаю. Ще раніше, у 1989 році, сонячний спалах спричинив 9-годинне відключення електроенергії для мільйонів людей у канадській провінції Квебек. Ця загроза актуальна й сьогодні. Дослідження Ланкастерського університету попереджає, що залізнична мережа Великої Британії має бути готова до бурі, яка, хоча й рідкісна, може спричинити серйозні перебої. На щастя, сонячні бурі трапляються не так вже й часто. Про підвищення активності світила свідчать сонячні плями, які з'являються як темні ділянки на поверхні зірки. Нагадаємо, що сонце складається з електрично зарядженого гарячого газу, який рухається, створюючи потужне магнітне поле. Це поле проходить через цикл, відомий як сонячний цикл. У результаті поверхня сонця регулярно переживає періоди спокою та бурхливої активності. Приблизно кожні 11 років на піку сонячного циклу магнітні поля на північному та південному полюсах сонця міняються місцями. Згідно з даними міжнародної групи експертів, яку спільно підтримують nasa та Національне управління океанічних і атмосферних досліджень США, нинішній цикл, що отримав назву «Сонячний цикл 25», розпочався у грудні 2019 року. Початок сонячного циклу називають сонячним мінімумом. У цій фазі на сонці найменше сонячних плям та темних ділянок, за якими вчені відстежують активність нашої зірки. Зі зростанням сонячної активності збільшується і кількість плям.
Середина сонячного циклу називається сонячним максимумом. Саме тоді сонце має найбільше сонячних плям, а його магнітні полюси міняються місцями. Nasa та НОАА заявили, що сонце досягло фази сонячного максимуму поточного циклу минулого року. У сонячних плямах, які виглядають темнішими через те, що холодніші за навколишню поверхню, відбуваються потужні спалахи світла й енергії. Більшість із цих плям охоплюють площу розміром із землю або навіть більшу. Власне, сонячні бурі найбільш ймовірні саме під час піка сонячного максимуму протягом 11-річного циклу, нагадує видання. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Вже цього літа в Україні зміниться стандарт напруги в розетках, нагадує видання «Лівий берег». Замість звичних 220 вольтів номінальний показник у розетках зросте до 230 вольтів. Наразі обленерго завершує технічну синхронізацію енергетичної мережі з європейською. Їм потрібно технічно переналаштувати мережі. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як новий стандарт напруги вплине на електроприлади і чи не зросте рахунок за спожиту електроенергію. Докладніше далі. Стандарт напруги в електромережі зміниться з 1 липня. Перехід відбуватиметься поступово, без одномоментного збільшення вольтажу. Процес мають контролювати самі постачальники, тобто обленерго. Новий стандарт замінить звичні для українців 220 вольтів. Рішення про зміни ще наприкінці квітня схвалила Нацкомісія регулювання ринку компослуг. Тому скасувати його вже неможливо, але найголовніше, на те немає жодних підстав, вважає видання «Лівий берег». Від вищого стандарту напруги споживачі можуть отримати зиск – економію електроенергії. З новим вольтажем прилади працюватимуть ощадливіше, тому що чим вища напруга, тим менші витрати для її передавання. Запровадження напруги 230 вольтів є одним з фінальних етапів синхронізації мереж України та Європи. Тобто наша держава переймає технічні параметри, притаманні більшості держав континенту. Водночас це і елемент євроінтеграції, адже Україна зобов'язалася запровадити технічні енергетичні параметри, за якими працює ЄС. Втім, забезпечити філігранно точний показник рівня напруги неможливо. Згідно з новою державною нормою, він може коливатися від 207 до 253 вольтів. Тобто відхилення не повинні перевищувати 10%. Але такі коливання напруги є безпечними і дозволені у країнах Європейського Союзу. Після технічної синхронізації з європейською мережею в березні 2022 року деякі регіони України вже і так де-факто працюють із середнім показником напруги в розетках 230 вольтів. І жодних серйозних збоїв, аварій чи масового псування техніки від того не сталося. З 1 липня стане простіше працювати європейським виробникам техніки та їхнім дилерам в Україні, адже завдяки уніфікації рівня напруги дешевшою і швидшою буде сертифікація імпортної техніки. Щодо споживачів, то українці не відчують змін з 1 липня. Новий стандарт напруги в розетках також не вплине на ціну електроенергії, запевняє видання. Не завдасть шкоди потужність 230 вольтів і домашній техніці. Принаймні прилади, які випускають в останні два десятиліття, розробляли саме для такого діапазону напруги. Навіть старі прилади здебільшого витримають напругу 230 вольтів. Діапазон робочих напруг для кожного приладу вказують у технічному паспорті. Зазвичай він дуже широкий, може сягати показника 180-260 вольтів. Крім хіба що техніки, яку виготовили ще до 90-х років. Її ліпше перевірити у фахівця. Проблеми можуть виникнути з неякісною технікою, скажімо, з підробками чи приладами, які ремонтували в підпільних майстернях, особливо якщо замінили важливі деталі. На це споживачам також варто звернути увагу. Внутрішньобудинкові мережі змінювати також не потрібно. Вони до нової потужності напруги вже готові.
В Україні вирує театральне життя, причому не лише в столиці. У Львові є славетна Львівська національна опера. Одеський ляльковий театр відомий не лише дитячими постановками, а й дорослими, наприклад, виставою «За Кафкою». І усі вони доступні пересічним українцям. Якщо порівнювати з країнами Євросоюзу, то в Україні ціни на квитки чи не найнижчі, що робить театр справді демократичним місцем для кожного, хто цінує високе мистецтво. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Національний академічний драмтеатр імені Івана Франка можна без перебільшення назвати одним з найпрестижніших театрів України. Щороку він приваблює тисячі жителів та гостей столиці. Ціни на квитки до цього культурного осередку, звісно ж, варіюються залежно від вистави, місця в залі, сезону та дня тижня. Зазвичай вартість квитка стартує від 100 гривень, що еквівалентно трохи більше як 2 євро. Найдорожчі квитки у Києві до Національного академічного молодого театру – від 6 до 12 євро. Ціни на квитки до Київського національного академічного театру оперети варіюються від 3 до 8 євро. Видання «Новини Лайв» провело дослідження, скільки коштують квитки до найвідоміших театрів країн Євросоюзу. Очікувано, що чималі гроші доведеться викласти за відвідування одного з найбільш шанованих оперних театрів світу «Ла Скала» в італійській столиці. Там ціни на квитки зазвичай стартують від 64 євро. Однак передбачені хороші знижки для пільгових категорій – пенсіонерів, студентів тощо. Якщо ж ви готові дивитись виставу стоячи, можете зекономити навіть в десятеро більше. Такі квитки починають продавати десь за 1,5 години до початку спектаклю. Однак чергу за ними краще займати за 6-7 годин. До речі, Львівська національна опера також увійшла до одного з найдорожчих українських театрів, де максимальна ціна квитка може сягати 20 євро та вище. На наступній сходинці після Ла Скала найкрасивіший театр Бельгії – Театр Роял де ла Монає, розташований в Брюсселі. Ціни на стандартні квитки тут стартують від 50 євро, однак можна зекономити, купивши річний абонемент.
В трійці лідерів за цінами також найстаріший професійний театр Фінляндії Сумен Консалістетері. Охочі подивитись виставу мають викласти 40 євро. Але тут також діють знижки для пенсіонерів та студентів. Видання нарахувало не так вже й багато європейських театрів, де вартість квитків на рівні українських, тобто в середньому до 10 євро. Найдорожчі з них – Празький National Theatre та Lithuanian National Drama Theatre у Вільнюсі, де насолодитись виставою можна лише за 8 євро. Квитки в Патіхіо Theatre у кіпрському Лімасолі або ж Національний театр Івана Вазова в болгарській столиці коштують лише 5 євро. А найдешевший за ціною квитків театр базується у Загребі – хорватський Croatian National Theatre. Запрошує всіх поціновувачів прекрасного усього за 1,5 євро. Нагадуємо, що вказані ціни є актуальними для травня 2025 року і можуть змінюватись залежно від сезону та багатьох інших факторів. Крім того, кожен театр пропонує безліч знижок та індивідуальних умов для різних категорій глядачів. Тож перед тим, як купити квитки, варто вивчити інформацію на офіційних сайтах закладів. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.